Сьогодні 10 квітня, 7 ранку. На дачу приїхав ще вчора під вечір. Привіз дещо і вечором не було часу щось зняти. Сьогодні такий коротенький огляд. Сьогодні передають взагалі в нас дощ. Ну, не сьогодні, передають 2 тижні, але найбільш обідно, що сьогодні він буде. Тому що сьогодні вихідний на роботі. Дещо так пройдуся по городу. Тут минулого тижня посадила це картопля, горох. О, полуниця у нас вже цвіте. І вже навіть підмерзла, бачу. І вже чорна, то їй вже все. Тут полуниця, напевно, трошки пізніше цвіте. Зацвіла, бо це інший сорт. По сортах не пам'ятаю, може потім пройдуся, як буде дощ, то буде не до роботи, подивився більше. Відростає лохина, яку щось поїло. Що не знаю. Бо сумніваюся, що це так підрізали люди. Це якісь звірі, напевно, погризли. Ну, тут таке, якби ще жива полуниця. Сьогодні не було заморозку. Хоча температура, напевно, була в районі 1 градуса. Заморозку не було. Жимолость не боїться заморозку. От ягоди є вже на ній. Залишав я відро, щоб подивитися, чи буде приморозок. Але нема. Ну, принаймні на землі його нема, хіба в повітрі десь може прихватило. Я йду покажу, що ще вчора робив. Тут якийсь інший сорт полуниці. І добре, що він принаймні не цвіте. Що у нього ще все попереду, то як підмерзне один, то друга буде полуниця. Полуниця так посаджена для дітей, пару екземплярів. А це таке, що цвіте, це не полуниця, це суниця без вуса. Два сорти у нас є, то один із них цвіте.
Ні, два цвітуть, другий теж бачу там цвіте. Зранку було дуже файно спати. Коли проснувся, якісь пташки співали, так десь таке враження прямо наді мною. Вчора там трошки ще покосив. І ось тут цю грядочку одну встиг зробити перед тим, як стемніло. Ну, вже тирсу насипав, коли вже було темно. І роботи, як завжди, на дачі є багато. Ось тут ця кульбаба або одуванчики, як хто говорить, вона вже цвіте, це трохи погано, бо воно все буде летіти на город. Це би здалося взяти косу і скосити. Хоча як такої трави тут нема, воно дуже рідонька. Але принаймні оцей цвіт збити, щоб потім не сіялося все на город. Ну, це можна робити, коли буде падати дощик. Воно якраз гарно. Коли мокро, краще косити. Так виглядає городець. То в планах одна полоса помідорів, потім щось інше, знову полоса помідорів, знову щось інше. Помідори вже переросли у нас на стелажі, вже не маємо де їх помістити. Балкон переповнений, в квартирі нема місця багато. І ще так по погоді, по прогнозу, коли дивишся на синоптик, ну, мінімум 2 тижні помідори сюди не привезеш. Теплиці немає, бо не зробив. І на швидкоруч не хочу як-небудь робити. Все на швидкоруч робиш, то потім додає тільки роботу. Вже будемо чекати, будемо садити зразу відкритий ґрунт. А якщо буде якийсь час, то літом буде теплиця, принаймні каркас робитися, щоб на наступну весну можна було зробити щось, якесь місце для полуниці, яку невеличку тепличку. Вон сусідів є якесь накриття, от воно би дуже рятувало. Якась тепличка є. Йду пити чай і щось робити.